На вулиці Хмельницьке шосе ремонтні бригади демонтують зношені каналізаційні конструкції. Старі люки замінюють на нові вдосконалені, встановлюють їх за європейськими технологіями. Спершу заливають бетонну опору спеціальною сумішшю. Вона дозволяє вже за годину після завершення ремонту відновити рух транспорту, адже матеріал швидко цементується.
Пішла хімічна реакція, воно затверділо. Через кілька хвилин ми можемо ставити люк.
На цьому проміжку дороги завжди жвавий рух автівок та громадського транспорту. Влітку під впливом високої температури та насиченого трафіку часто деформується асфальт, від чого люки просідають або ж зовсім руйнуються. Нові ж конструкції завдяки технології встановлення будуть служити краще та вдвічі довше.
Старі моделі люків, вони теж були металеві, але вони стояли на бетоні, на бетонному кільці. Цей люк вже буде мати опору і на бетонному кільці, і на поверхні асфальту. Приблизно дві години входить на, на один люк. Це, це ми підбираємо кільця підбору, у нас вже є раз, різних товщин. Заливаємо суміш, яка швидко затвердіє, і безпосередньо асфальтуємо вже люк.
Нові люки встановлюють за технологією європейського зразка. Вони мають здатність вирівнюватись до рівня дорожнього покриття. Безшумні при наїзді автівок, не просідають, а відтак й зменшують ймовірність аварій. У Вінниці такі вдосконалені конструкції встановлюють вже не вперше. Загалом оновити планують двадцять вісім люків на ділянці від центрального універмагу до Барського шосе.
Ми паралельно працюємо департамент міського господарства і департамент капітального господарства та благоустрою. По водовідведенню і водопостачанню буде замінено одинадцять люків, і по напрямку благоустрою буде замінено сімнадцять люків. Перший проект ми реалізовували по вулиці Зодчих. Вже прекрасно себе проявляють люки, збалансовано, є позитивні відгуки від водіїв, від пішоходів.
Вдень ремонтні бригади встановлюють не менше п'яти люків. Втім, намагаються оминати пікові години зранку та ввечері, аби не перешкоджати руху транспорту. Світлана Ількова, Микола Назаренко. Новини за день. Телеканал ВІТА.